Вітаю, друзі, на заняттях «Природа і фантазія». Я Поліщук Ольга Анатоліївна, і ми з вами продовжуємо працювати по темі площинна аплікація. І сьогодні ось ми будемо робити таку із серветок квіточку. Ви мали приготувати серветки звичайні. Це можуть бути рожеві, жовті або білі. Тільки якщо берете білі серветки, має бути більш яскрава основа, не жовтенька, а, наприклад, червона або синя. Нам в роботі знадобляться клей, ножнички, краще ножнички манікюрні з закругленим кінчиком, але пам'ятаємо, що кінчик гострий, з ними потрібно дуже обережно поводитись, і олівець. Кольоровий папір зеленого кольору для листочків. Отже, ми беремо 5, раз, 2, 3, 4, 5 серветок. Ось ми їх взяли. Ми їх складаємо в довільній формі ось таким трикутничком. Ось, бачите? Склали. Потім ми степлером посередині, прямо посередині цього трикутничка ось прищіплюємо. Ось. І розрізаємо оцей зігнутий край, ми розрізаємо, і ось у нас виходять такі трикутнички посередині скобою сцеплені. Малюємо ось таку квіточку з картона. Накладаємо зверху таким чином, щоб скрепка була посередині, і посередині ось у нас ця квіточка була. Ми її обводимо, потім ми її вирізаємо, і ось у нас має вийти ось така товстенька квіточка. Бачите, тут листочки. Беремо основу, ми собі дивимося, що на цій основі, ось якщо у нас ця квіточка буде тут стояти, нам потрібно якомога вище її поставити, щоб у нас стебло влізло, бачите, і листочки ось тут. І ось таким чином ми її наклеїмо тільки середину і приставили. Все, прижали пальчиком. А тепер беремо, відділяємо кожну оцю квіточку, їх тут дуже багато, потрібно терпіння. Ми беремо, отак піднімаємо і от стискаємо. Далі слідуючу стискаємо.
Слідуючий слой стискаємо. Їх тут має бути дуже багато, тому ви маєте слідкувати, щоб не взяти два одночасно. Він має бути один, по одному відділяємо. Ось так. Біля самої середини ми прижимаємо, і він тоді виходить об'ємний такий. І коли ви дійдете повністю до кінця, ось ця квітка у вас буде об'ємна така, тут не дуже видно, вона буде повністю такий гарний шарик. Потім ми беремо <clears throat> звичайний кольоровий папір, вирізаємо полосочку, це в нас буде ствол нашої квіточки. В кількох місцях, не обов'язково повністю. Так, і ствол ми заводимо під квітку, ось туди аж вниз. Приклеїли лишнє, обрізали. Далі ви берете кольоровий папір, складаєте його вдвоє, ось, і вирізаєте, ось я тут намалювала, просто трикутнички такі, ось як зубчики, як йолочка наче. І у вас має вийти ось такої форми ось листочки. Я зробила два зелених і один зробила білий, щоб воно якось відрізнялось по кольору. Приклеїмо ми тільки кінчик, ми повністю листки не приклеїмо. Оця рівна сторона йде по напрямку до квітки. Так, другу теж тільки внизу. Ой, не так. Ось. І зверху біленьку. Теж її приклеїмо тільки внизу, щоб вона трошки відстояла. І у вас має вийти ось така чудова квітка. Я думаю, все у вас вийде. Якщо будуть запитання, будь ласка, звертайтеся через Viber чи по телефону. До наступних зустрічей. До побачення.